Сплата за послугу управління багатоквартирними будинками, яку надає КЖРЕП номер один у Горішніх Плавнях, за дві тисячі двадцять четвертий рік становила дев'яносто шість відсотків. Несплачені чотири відсотки – це два мільйони гривень, що недоотримав КЖРЕП.
Платниками всіх податків. Ми розрахувалися на сто відсотків з нами підрядчиками. Ми сплатили спецеко за роботу двірників сто відсотків, ми сплатили ліфтам сто відсотків за рік, це що за, за надані послуги. От. Також ми не маємо заборгованості по заробітній платі.
два мільйони гривень недоотриманих підприємством в першу чергу не вистачило на матеріали, що використовуються для проведення аварійних та поточних ремонтів, а також на технічне обслуговування будинків.
Ці матеріали е, за воєнні роки зросли в рази. От. Тому ми якимсь чином е, ну, ви, ви, вишукуємо шляхи для того, щоб придбати достатньо. Тому що при сьогодні ми перше ми е, труби замінили, метал ми не використовуємо, сьогодні ми робимо ремонти тільки пластиком.
Очільник підприємства скаржиться, що залучити мешканців багатоповерхівок, які є співвласниками будинків, до проведення капітальних ремонтів минулого року не вдалося.
Тому, шановні, якщо ми не можемо організуватися на проведення капітального ремонту, то дайте можливість нам провести шляхом поточного ремонту заміну труби і подати вам усі комунальні послуги, це і тепло, і гаряче, і холодна вода, забрати каналізацію, от, зробити вам, подати електричну енергію до лічильників, для того тільки шляхом сплати поточного, да, управління будинком.
Найболючішим питанням залишається оплата за електроенергію у гуртожитках. Минулого року обленерго провело відключення електрики за борги. Вимикали будинки повністю через несплату всього кількох неплатників. Одна із причин – це наявність лише одного договору із КЖРЕПом на постачання електроенергії у всі гуртожитки.
В цьому році ми е, заключили поки договір на три місяці от, на отримання електроенергії для кімнат гуртожитків. От, за цей час от, обленерго, ми написали відповідні їм заяви, листи, повинні розробити вісім договорів. Вісім. На кожен гуртожиток буде окремий договір. І чітко вони будуть відслідковувати. Ви заплатили, ми заплатили. По кожному будинку буде свій договір. І той будинок, який не сплатив, буде відключений будинок.
Загалом сплата за електрику за рік становила дев'яносто три відсотки. Як повідомив Сергій Хряпа, КЖРЕП не є постачальником електроенергії, а кошти, що сплачують мешканці гуртожитків, проходять транзитом через підприємство і не приносять жодного прибутку. А на борги обленерго нараховують КЖРЕПу пеню, яку комунальне підприємство нараховує боржникам.